Коли на тобі екіпіровка, зброя, рюкзак, ти біжиш, поки є сили. Потім, да, ти якби надієшся на вищі сили
Так, про свої виходи на бойові позиції розповідає військовослужбовець двісті шістдесятої бригади Т Р О «Хортиця» Максим Потоцький на позивний «Бункер».
і відновити від цього.
Чоловік долучився до неї у дві тисячі двадцять третьому році і обійняв посаду заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу.
В першу чергу виявити е, групу ризику, тобто тих, тих військовослужбовців, які потребують надання різної допомоги, як психологічної, так і психіатричної. На жаль, в багатьох йде дуже велика втома. Наша бригада ну, тільки недавно була виведена на певний період на відновлення офіційне, а так ми постійно знаходилися на лінії бойового зіткнення.
Максим ділиться, він на власні очі бачить усе, через що вимушені проходити його побратими. І переконаний, тим, хто сидить у бліндажах, з кабінетів не допоможеш. Тож свою роботу виконує безпосередньо там, на лінії фронту.
Я б навіть сказав, що простіше. Там люди е, щиріші. Тобто те, що ти до них прийшов, вони це ну, цінували. Що мені саме важливо, що вони мені е, бачать не начальника, не там, заступника своєї психологічної підтримки персоналу. Вони в першу чергу бачать мені побратима.
Цю довіру Бункер особливо виправдав навесні двадцять четвертого. Тоді двісті шістдесята бригада Т Р О брала участь у боях на Харківщині. І він, відповідальний за психологічний стан бійців, рятував їх прямо з бойових позицій.
На місці, тобто, розібрався в ситуації. Вийшов так само звідти, доповів командиру батальйону. Люди були виснажені, вони практично всі були дуже сильно контужені. Ми вже їм підготували ротацію. Хоча, ну, знаючи саме тих бійців, що були там на позиціях, вони в будь-якому випадку продовжували б і далі, як кажуть, нести службу на своїх позиціях.
Оцінка стану бійців, обстановки, в якій вони провели не один тиждень, і наслідків – все це Бункер зробив під обстрілами. І під такими ж обстрілами виводив їх з позицій.
І не тільки дрони, там і постійні обстріли, мінометні, артилерійські обстріли, каби. Були багато відрізків відкритої місцевості, де було, чесно скажу, ну, дуже страшно, як кажуть, рухатися. Ми коли вже дійсно повністю вийшли, вже видихли, вже зняли бронежилети, розрядили зброю. Да, це незабутні відчуття, що ну, сьогодні нам пощастило.
Таких виходів, каже Максим, було чимало. Він продовжував виїжджати на спілкування з бійцями, доставляв провізію і боєприпаси. Та під час одного з виїздів йому все ж не пощастило.
Мали доставити продукти харчування, цигарки, воду. Я навіть взяв ноші для евакуації. І в точці, де ми мали зустрітися з старшим позиції, все довести, тобто якраз там вже там чекав ворожий мавік. Там було декілька серій скидів. Першого вибуху це перелом правої руки, правої ноги.
Мене відразу почали готувати до евакуації, навіть зняли бронежилет, і знову ще один мавік підлітає, ще два скиди.
І ті самі ноші, які Бункер про всяк випадок взяв із собою, знадобилися саме йому. Він переніс безліч операцій та півроку реабілітації, а тоді знову повернувся до війська. Каже, не покине своїх, поки може підтримувати їх та допомагати. Але чекає часу, коли зможе втілити свою мрію і долучитися до роботи з дітьми та їхнього патріотичного виховання. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.